А ви знали, що Малевич починав свій творчий шлях з ковбаси? Я серйозно. Казимир продав свою першу картину «Місячна ніч» у Конотопі і на всі виручені кошти місяць їв ковбасу. Мистецтво один, голод нуль. А далі? Хлопець, який грав у Робін Гуда в селах Слобожанщини і вибив око ноунейм сусідському пацану, став батьком супрематизму, іконою і майже антисвятим свого часу. А ви думали, Малевич – це відразу чорний квадрат, авангард, космос і світова спадщина? І ні, він не руський художник, він українець з польським корінням, який чудово відчував своє походження і писав про це в автобіографії. Народився під Києвом, дитинство провів в українських селах, якими захоплювався. Навчався малювати і викладав у Києві. Столиця була для нього особливим місцем. До речі, Малевич не просто малював супрематичну труну, він її реально спроєктував для себе. Такого мали проводжати із стилем. І ви не чули про це? Ану бігом дивитися наше повне відео про пана Малевича за лінком у шапці профілю. Бо Малевич – це не просто художник, це глибокі, не побоюся цього слова, світові сенси. А чорний квадрат – це не просто чорне на білому, це кінець старого і початок нового у мистецтві. Це вау!